Стильна колясочка Espiro Miloo підійде для батьків будь-якого зросту, адже в неї регулюється по висоті люлька. Зараз вона стоїть на адаптерах. А тепер адаптери зняті, і люлька стала значно нижчою. Відповідно, ручку також можете підрегулювати під свій зріст, вона телескопічна, легко регулюється. Люльку дуже легко знімати та одягати. Під люлькою є рычажок, потягнули його та підняли за ручку. Назад просто ставимо, нічого не натискаючи. Є ще одна корисна функція, щоб люлька не гойдалася, є додаткова опора. Великі гумові колеса, що не пробиваються та не потрібно підкачувати. Передні поворотні з функцією блокування. Має хорошу амортизацію, що на задніх колесах, так і на передніх. В цій моделі дуже класна комплектація. Два дощовички, дві сіточки, підсклянник, дві сумочки, одна більша, друга менша. До прогулянкового блоку матрацик та конверт. Коляска випускається тільки в текстилі, текстиль гладенький з вологовідштовхувальними властивостями. На чохлі люльки є високий бортик з відворотом. Сам чохол кріпиться змійками, які розстібаються з обох сторін. Простора люлька сімдесят п'ять на тридцять сім сантиметрів, м'якенький, приємний на дотик матрацик, внутрішня обшивка знімається, пристібнута змійкою. На капюшоні є додаткова секція під змійкою, дуже гарно закриває люльку. Є три секції для провітрювання, одна в капюшоні і дві в люльці. На холодну пору вентиляція ось тут закривається додатковим текстилем, він там на змійку пристібається. В цій моделі найлегше складання рами, просто тягнемо за ремінець. Прогулянковий блок встановлюється вже тільки на раму, без адаптерів. Він реверсивний, можна до себе малюка катати або по напрямку руху. На капюшоні додаткова секція під змійкою. Спинка розкладається повністю до горизонтального, доволі непогано закриває капюшон. Підніжка із сіточки регулюється. Бампер знімається або відхиляється в одну сторону. Ремені безпеки, що регулюються по висоті, та зручна магнітна застібка. В прогулянковий блок можна одягнути додатковий матрацик, а для холодної пори теплий конвертик для ніжок. Не просто чохольчик, а конверт м'якесенький та теплесенький. Рама також складається з прогулянковим блоком. За допомогою адаптерів можна встановити автокрісло на шасі.